Радіо U A Chicago.
Скільки грошей витратила Росія на війну проти України? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу підняти досить важливе питання, власне, калькуляцію, а скільки грошей витратила Московія. А в наступному відео розглянути питання, як працюють санкції проти Московії, і за той час, поки йде війна в Україні, скільки Московія витратила, а скільки заробила, для того, щоб співставити і зробити певний висновок. Але давайте про все по порядку. Опиратися я буду на розрахунки видання Forbes. Власне, Forbes здійснив розрахунок витрат Московії на війну проти України на основі даних Генерального штабу Збройних сил України. І, власне, як пише Forbes, Росія витрачає близько трьохсот мільйонів доларів на день на війну проти України. Прямі військові витрати та вартість втраченої техніки Московії за вісімнадцять місяців, тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього, становлять близько ста шістдесяти семи мільярдів доларів. Ця оцінка не включає постійні видатки на оборону, не пов'язані з військовими діями, а також економічні втрати країни-агресора. Тобто сто шістдесят сім цілих три десятих мільярда доларів – це без врахування постійних видатків на оборону, тобто на те, те, що і так би витрачалося, на ті військові частини, які знаходяться там по всій території Московії, там десь ближче до Китаю, Сибір там і так далі. Це питання виключно війни. Найбільші статті витрат з тих ста шістдесяти семи мільярдів. Забезпечення військових дій – п'ятдесят один кома три мільярда. Зарплати військових – тридцять п'ять мільярдів сто мільйонів доларів. Компенсації родинам загиблих – двадцять п'ять і шість мільярда. Поранених – двадцять один мільярд. Вартість знищеної техніки – тридцять чотири мільярди доларів. тридцять чотири мільярди – це те, що можна чітко порахувати і чітко верифікувати. Це те, та матеріальна шкода, якої завдали Збройні сили України московським окупантам. Після стрімкого падіння рубля вартість, умовна вартість, це я дослівно цитую видання, московського солдата для бюджету Московії значно зменшилась. Адже якщо за дві тисячі двадцять другий рік сумарні виплати на одного бійця складали близько двохсот доларів на день, наразі, станом на вересень дві тисячі двадцять третього року, це близько ста двадцяти доларів на день. І це важлива насправді деталь. Чому? Тому що основний заробіток Московії – це гроші з продажу нафти та газу, але в першу чергу саме нафти на міжнародному ринку. Тому, власне, все рівно ціна на нафту орієнтується в доларах і заробляють вони в доларах.
От такі цифри. сто шістдесят сім цілих три десятих мільярда. Це те, що можна чітко порахувати. Дуже багато виникає там логічних запитань. Насправді суми дуже великі, а при тому, як живе населення на московських болотах, що вони, приїхавши на Київщину, були здивовані, як тут по селах асфальт лежить, вода в домі є, пральні машинки, унітази є, а вони цього не бачать. І оцей злобний дегенеративний карлик і всі ті сили, які за ним стоять, і зрештою, які є прямими правонаступниками тих, хто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році прийшов до влади на Московії, вони такі гроші кидають на війну, в тому числі знищуючи, утилізуючи своє населення. сто шістдесят сім мільярдів доларів. Сума дуже велика. Проте, в наступному відео я хочу розглянути, а скільки ж Московія заробила за цей час, продаючи нафту, і як впливають санкції, і виходячи вже з тих двох даних, ми зможемо спрогнозувати, а що ж буде відбуватися далі і що, власне, робити нам, українцям, для того, щоб здобути перемогу над ресурсно сильнішим супротивником. Отаке поки коротке, але важливе відео. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на YouTube канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Радіо U A Chicago.